Прямо сейчас возле здания окружного админсуда, где рассмотрят дело о запрете КПУ, проходит митинг. И наш журналист Владимир Полуев находится на месте событий. Володя, передаем тебе слово.
Офіцери, які мають досвід.
Коллеги, заседание по делу о запрете Коммунистической партии Украины до сих пор продолжается. Однако сегодня решаются скорее процедурные моменты. Между тем, к делу подключилась со стороны Минюста еще одна сторона. Это радикальная партия Олега Ляшко. Собственно, с Олегом мы сейчас и поговорим. Олег, скажите, пожалуйста, почему, во-первых, сегодня на заседание суда не пустили журналистов и некоторых участников процесса?
Я думаю, що це неправильно. Там була маленька кімната, просто нікому було вміститися. Я з цього приводу сказав судді, що процес має бути відкритий, це процес століття, і кожен бажаючий повинен мати право бути присутній, а тим більше журналісти. Я сподіваюся, що на наступне судове засідання вони таки виправлять цю ситуацію.
Что сегодня происходило в зале суда?
Це був справді попередній розгляд справи, коли встановлювалися повноваження осіб. Зокрема, суд задовольнив наше клопотання. Радикальна партія ввійшла в справу третьою особою на боці позивача. Я готовий виступати на цьому історичному суді в якості свідка, адже на власні очі бачив і маю беззаперечні докази причетності депутатів, членів Комуністичної партії до сепаратистської діяльності, до терористичної діяльності.
Какие конкретные примеры вы сейчас можете привести?
Зокрема, от Маріупольської партії організовував захоплення Маріупольської міської ради, організовував захоплення, напад на міське управління внутрішніх справ. Депутат Луганської обласної ради від Комуністичної партії Хохлов безпосередньо брав участь у організації референдуму. Члени Комуністичної партії України на Луганщині, на Донеччині були членами комісії по незаконному референдуму, який відбув 16 травня. Члени Комуністичної партії брали найактивнішу участь у захопленні державних установ на Донбасі, у блокуванні військових частин. Зокрема, перший секретар Слав'янського міському партії Хмільовий особисто керував будівництвом для терориста Гіркіна барикад. Внаслідок, тобто комуністи несуть відповідальність, в тому числі за вбитих наших солдат, які загинули під час визволення міста Слав'янська та інших міст на Донбасі.
На сегодняшнем заседании присутствует...
Що я вчергове переконався, що золото партії десь таке вони переховують. Бо, наприклад, навіть у мене нема стільки грошей, якби я захотів найняти би собі 10 адвокатів. А вони взяли адвокатів не лише з України, а з-за кордону. Я бачу там адвокати з Росії. Не дивно, що адвокати з Росії захищають так звану Компартію України. Адже Компартія України – це колабораціоністська партія, і вона якраз всередині України виконує доручення Росії по розвалу всередині парламенту, по розвалу у самій країні. Тому сьогодні взагалі історичний день. У парламенті голова Турчинов оголосив про розпуск фракції Компартії. Я радий, що я був співавтором законопроекту, який дав можливість розпустити фракцію Компартії. І сьогодні почався історичний судовий процес про заборону діяльності Комуністичної партії. Я вважаю, що Господь Воздає їм за вбиті мільйони людей, за голодомори, за репресії, за вбивства, за тероризм, за сепаратизм тощо. Господь їх карає.
Скажите, пожалуйста, как вы считаете, если процесс затянется и продлится несколько месяцев, смогут ли представители Коммунистической партии принимать участие в досрочных парламентских выборах?
Да, відповідно до тієї процедури судової, яка в нас є, вони, звичайно, комуністи мають право і на оскарження рішення суду, якщо воно їх не задовольнятиме. І цей процес займе кілька місяців. Я сподіваюся, що вибори відбудуться 26 жовтня, і отже, навряд чи ми матимемо до 26 жовтня рішення, яке набуло законної чинності, сили, очевидно, матимуть.
Да, обрывается связь. Наш коллега Владимир Полуев общается с Олегом Ляшко.